Дизайнери Кубернетеса передбачили навіть це. Але перед тим, як це е, сказати, е, це показати, я вам покажу одну страшну штуку. Ви от зараз зрозумієте, наскільки, наскільки ризикована зараз е, ситуація. От просто ризикована капець. Зараз, одну секундочку. Я от чого більше за все боюся, це зараз зробити невірний рух, тому що у мене тут, ви бачите, яка міна <laughs> лежить. І якщо я зараз опущу ногу, то я боюся, що я її розчавлю. А вона там, падла, сидить і гріється. І от що з нею робити, я не знаю. А у мене ноги <laughs> зараз отак, і я от думаю, бляха, що мені робити? Я поворушитися боюся, а воно там сидить. Це капець. Ви бачите, які нелюдські умови просто от бувають, які, які страшні ризики. Так, значить, е, ну ладно. Зараз я спробую просто трішки посунутись. Боже, воно там лежить і, і мурчить. Значить, але ладно. Так, саме страшне починається вночі, коли воно починає лазити по всім нам, і залазити нам прямо в роти і в носи. І, коротше, <laughs> да, це, це взагалі нестерпно, нестерпно.